Друзі, привіт. Вибачайте за такий прикид, але сьогодні жарко. Коптимо трошки м'ясо. Кололи кабанчика, кармальчика під 100 кг невеличкого, молоденького. Коротше, мухи. І приходиться накривати, щоб до м'яса не попадали. Ось так у нас коптиться м'ясо. Пару секунд треба, щоб було видно, що там у нас. Ось таке у нас шиночка, сало, закривай, бо вогонь. Буде зараз горіти на мені. Закінчили ми накривати хату. Перенакрили точніше. Ось що у нас вийшло. Вже чекаємо вікна. Вікна, двері. Ось. Трошки темно і погано видно. Коротше, під деревом золотий дуб. То таке. Тут в тіньочку тракторець. Відійшов трошки далі. Обшили димоход, бо там був кирпич під розшивкою. І він почав, ну, сипати, скажімо так, іде дощ, зимою мороз, мокне, потім, коротше, сипеться. І прошили його, обшили його, щоб він там не портився. Іду подивлюсь на м'ясо. Тут у мене ось такий вольєр, там де тваринки всередині все загорожено, щоб не був сквозняк. Прицепчик готовий. Поміняв колеса. Колеса нові. Так як я хотів. Чекаю на це колесо. І потім все буде готове. Да, літом колоти свиню. Ще то удовольствие, скажімо так. Жара, мухи задовбали. Ось обшив клейонкою, щоб туди не мали доступ. Піднімаю таку цю шмотку і забираю м'ясо, щоб не мали доступ мухи. Ось таке. Виходимо з положення як можемо. Тут ще не закінчив. Ось там у мене є сіра куропатка.
Кеклики. Не знаю, чи буде видно. Ось кеклики. І сіра куропатка, дві парочки. Хлопці, хто має дикі зайчики, заяць русак, і хоче продати, я хочу купити, якщо є хтось, пишіть, домовимося, я хочу купити. Або може хтось знає, хто має по сусідству. Ось тут у нас <laughs> совушки заховалися, дуже швидко ховаються, зараз покажу, якщо встигну. О! Домовий сич. Ось таке. Це ми знайшли в ліпучки від мишей, приліпилися вони там, зловилися. І ми їх спасли. Вони ще не повністю вміють літати. Один літає, а інший трошки відрізали крило. Пір'ячко, типу, відчепили його від того клею. І він трошки пострадав. І ще раз одного тримаємо, іншого. Ну, типу, тримаємо парочку, відпустимо потім пізніше на волю. Дякую, що дивитесь. Пишіть коментарі. До слідчого відео.